Воістину.
Ви мимо кладбища йшли, треба було зайти до тої могили, поклонитися.
Що ви робите?
Де ваша совість, га? Воно там лежить на тих могилках. Ви мимо кладбища йшли, безсовісні люди. Де ваша совість, га? Підстилки московські.
По-хорошому, люди добрі.
І ви в цьому селі живете. Кому ви поклоняєтесь? Ті дитині, що там лежить на могилках. Безсовісні, га?
На, читай. Читай. І напиши.
Є, Богданович, є.
Напиши.
Є.
Напиши, ви всі розумні.
Розумно.
Напиши. Ну нема нічого вашого тут. На, напиши.
А чужих людей багато.
Вона напиши таку. У вас добрий попіар є, хай строїть церкву ще одну. Спонсор церкви.
Я пішов до купола, ви мене не знаєте. Ви навіть хліба не принесли сюди мені Да.
Хліба? Де ваша совість?
Де ваша совість? Я 3 роки, ви возили.
Я раз на той купол перекривали, здавали гроші.
А за чиї гроші строїв? Ну, свої гроші давали. Свої лічно давав. Помовчіть, раді Бога, прийшов тут, керує. За свої гроші, за людські гроші строїв. До купола, всі строїли. Такий розумний. Прийшов.
Ви скажіть, чого людей багацько чужих
Я пустих не носила каструлей, я таке приносила перше, друге і третє.
Построїть вам церкву.
А Росії, ти придурку, хай Росії строїть. А ми на Україні.
Тут нічого нема за русські гроші.
Нема за русські гроші.
А ви правите не по-русски? То молитеся для кого? Для Кирила?
Як без неї обійдеться? Село, село, приходьте, моліться. До України моліться, а не до Росії. Вас ніхто не виганяє, придурки. Скільки ви можете служити Путіну? Пойміть трохи, ви українці.
Є ваш касір, що така відчитає всі гроші.
Подожди, ти кажеш, що ми строїли церкву собі другу. То візьміть, несіть цю церкву, що люди всі помагали, і гроші, а тоді гроші. Ви будете самі строїти, і ми будемо строїти.
Написав, що
А зараз не лізьте.
Не нам, не нам, кого ти називаєш нам? Ти? Ми українці, ти і я, а придурку.
І ти зараз кажеш, що ми церкву Мій баби не колотить.
А ми яка, не православна?
Давайте сходьмося да й будемо
Яка? Вона, а чого ж українська православна, а руську не ставите?
Хто вас Забули?
Чого?
Виганяє з церкви?
От ми зійшлися і успокойтеся, з любов'ю, з миром будемо говорити.
Ми говоримо, вже говоримо 3 роки, 3 роки.
Не розпалюйте.
Розпалюєте ви, попи. Якби ви не вчили людей, якби ви не вчили людей, то люди знали правду. Історію знаєш, голубе, чи ні?
Я же налоги не плачу Москві.
А кому?
Зато вам зарплату Москва платить. Вам п'ять чоловік зарплату не платить. І патріарх ваш не платить вам зарплату. І за спасибо
ви не говоріть цього, бо ми дурні люди. Ми не дурні люди. Ні, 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 ні.
Патріарх Алексей дав грамоту.
Добре, хай буде Алексей.
Ще багато років тому назад, що ми не платили ніякі налоги.
Що ви, кому ви розказуєте?
Ми тут на Україні.
Кому ви це розказуєте?
Ми на Україні.
Замовкніть.
Добре, ми на Україні платимо тільки за землю нашій державі.
Ага, так, так, так.
Привозимо з Києва.
Батюшка, я вас переб'ю, я не хочу цього слухати. Я не хочу. Московського патріархату у нас на Україні більше, більше, як у Росії. Якщо Москва віддасть нам ваші ці московські церкви, то вона взагалі зникне, її не буде, московського патріархату. Бо в нас на Україні, ми знаємо історію, ми не дурні люди, ви думаєте, що я прийшла до вас, ви з расою, з бородою, то ви щось знаєте, я теж. Замовкніть і не говоріть, що ви не платите. Замовкніть. І ті люди, які за вами стоять, вони вас слухають. Він нічого не знає, він тут а слухає вас, що подряд.
Точно не звідки, звідки ви?
А я історію знаю. Звідки почалася, хто хрестив і коли була Русь.
А вас, навірно,
я все знаю. А якщо ти не знаєш один з другим, то вчи.
А це не гріх.
Хай мене машина заб'є, бачиш?
Мені таке казав, що з Америки висилали гроші, що ти маєш свої адрес. Ну, але ти що прикав, що я ж до тебе прийшов, кажу, що не робити, треба арку забетонувати. А ти кажеш, ти що, блядь, тут такий нев'їбальний спеціаліст. Ти таке казав. А як ти казав?
Сережа, ти хреста тримаєш!
Тебе хрест в руках, ти!
Ти хреста тримаєш!
Нащо ти хреста береш в руки?
Правду кажу.
Яку правду?
Правду кажу, що він кирпича.
Яку правду?
Сережа, виходи!
Ти принесла хоч одну бумагу, цю хлібинку до церкви? Як строїть? Принесла?
А хто?
Ти не записувала даже.
Що я записувала? Що розказуєш? Нічого собі. Хай мені Бог простить.